Раїса Семенюк – одна з пацієнток відремонтованої амбулаторії в селищі Квасилів. Каже, що до її відкриття за медичною допомогою мусила їздити до Рівного.
Було важко людям пожилого віку, мамам з дітками, нашим мамам безпосередньо, які водять діток в садочок. Треба було і швидко, і таксі часто приходилося наймати, там черги займати, тому що Рівне безпосередньо дуже великі черги.
Ремонт амбулаторії розпочали у дві тисячі двадцять першому році та мали завершити раніше, проте через воєнний стан всі капітальні видатки були заблоковані. Всього на ремонт було витрачено сім мільйонів гривень з бюджету тергромади. В Квасилівській амбулаторії персонал налічує шістнадцять працівників.
Ми маємо в Квасилівській амбулаторії три сімейних лікаря. Це два лікарі, які є чисто сімейним, сімейними лікарями, і один лікар, яка була педіатром, ми її перенавчили сімейним, і вона приймає і дорослих, і дітей. Окрім того, ми взяли ще сюди лікаря-гінеколога на півставки, яка буде оглядати жінок.
Ірина Бренич перекваліфікувалася з педіатрині в сімейну лікарку і тепер працюватиме в Квасилові.
Я тут вперше, тому що насправді працювала в Рівному весь час. Ну, вражена була, наскільки все якісно зроблено. Тобто я вважаю, що в таких умовах, напевно, всі лікарі би хотіли працювати. Зараз мало, тому що порівняно недавно працюю, тобто приблизно там двісті п'ятдесят декларацій. Ну, але я так розумію, ті люди, які е, зараз там в Рівному та були задекларовані, знаючи, що тут відкрилась така сучасна амбулаторія, повернуться сюди.
Окрім амбулаторії, тут зробили ремонт у відділенні екстреної служби. Для її бригади передали реанімобіль, котрий надали благодійники з Польщі. Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.